Вносимо третю гліфосатну обробку сої. Це та соя, яка пізніше в нас посходила. Чому третю? На оранці двох достатньо було. Третя по дисковці. Тут була дисковка і буряну більше. Не знаю, можливо, і третій, і четвертий раз треба буде вносити. Побачимо по ситуації. Ось яку картину наблюдаємо. Немає вологи, соя невеликих розмірів, не встигла пустити корінь і висохає. Абсолютно, абсолютно нічого немає. Волога десь на глибині, якщо там 30-40 сантиметрів. Якщо 30-40 сантиметрів там є, то вона її не дістає і сохне.